Привіт, дівчатки. Хочу свою подругу здивувати, подарувати їй на восьме березня подарунок.
Доброго дня.
Доброго дня! Так який же це сюрприз, як ви разом прийшли? Надо було окремо.
Що, дівчатки, у нас в стосунках все чисто. Ми нічого не приховуємо від друг і подруги.
Так.
Це така рідкість мати такі щирі стосунки.
О, до речі, а як ви познайомились?
Ну, ми познайомились з яйця.
Через яйця?
Було так, скупляюся в магазині, купила ковбаси, хлібину, яйця, іду до каси, та як впала. І тут він посковзується на моїх яйцях, також падає, витирає під носом юшку і каже: ну як ти мала? А потім я така сижу на рамі, він мене везе вже додому. Клас.
Цікава історія.
А скільки часу ви вже разом?
Та довго вже. Цілий тиждень. Добре, дівчатки, показуйте, де у вас тут м'які іграшки.
Проходьте за нами. Ведмедики, зайчики, котики.
Моя форель, ти де?
Іду, іду.
Валентиночка, обирай собі, що хочеш, ось тобі три полки, а я поки піду собі ремінь вибирати. Ух ти. А ти що, три іграшки взяла? А для чого три?
З цим я буду в понеділок спати, з цим у середу, а з цим у п'ятницю.
А, а в інші дні з ким будеш спати?
Так дома ж є ще й м'які іграшки. Так я ж забула, ти ж казав, що в тебе грошей немає.
Та все норм, у мене є кредит. І отой, будь ласка, подарунковий пакетик.
Плата картою чи готівкою? До сплати шістсот п'ятдесят гривень.
Ой, тут же прикладати можна.
Відхилено. Бракує коштів.
Секундочку, моя леді. Давай свій щасливий нігтик. Обирай, як завжди. Яка там сума? Почекай, ти ж просила гроші на маршрутку. Відпочивай, а я піду попрацюю.
Дякую, ми бізнесмени!